Доброго дня, шановні українці, доброго дня, брати та сестри. З вами мандруючий монах, брат Єгор, Сокиряни Чернівецької області. Я поздравляю всіх українців, поздравляю братів та сестер, тих, які шанують пам'ять предків, ті, які пам'ятають, що ми усі православні, православної віри. Усіх поздравляю з великим святом Святої Покрови Богородиці. Свято Покрови, велике наше українське православне свято. І бажаю, щоб Покрова цей день прикрила Україну. Просто прикрила, як вона покриває землю. Щоб вона врятувала Україну і врятувала нас, грішних, витягнула з цієї страшної війни. І сьогодні ще на свято Святої Покрови Богородиці, велике свято, свято українського козака. Саме українські козаки завжди боронили неньку Україну. Саме українські козаки помирали, не задумуючись за Україну. Саме українські козаки помирали за православну віру. Українські козаки були вірними православній вірі, не задумуючись, йшли за неї на смерть. Знаєте, дуже багато в душі всього, що хочеться сказати, але важкі часи настали. Я дуже прошу вас, брати та сестри, тримайтесь православної віри, вірте в Господа Бога, і Він врятує нас. Зі святом вас, Святої Покрови. Хай вона прикриє і збереже Україну і простий український народ. Дякую вам, брати та сестри, з Богом. Амінь.